Друзі, усім величезний привіт! Сьогодні готуємо перці фаршировані. Дуже класна страва, дуже її люблю і давно хотів приготувати. Так що сьогодні це і роблю. Чекаю на ваші коментарі і лайки, підтримайте канал. Ми вже починаємо готувати. Нарізаємо цибулю. І у мене ось запакований яловичий фарш. Це свіжий ось такий фаршик добрячий. Так, він нам також знадобиться. Зараз будемо усе це обсмажувати. Попередньо ми вже зварили десь стаканчик рису. Ну, не знаю, може це трохи забагато буде, але нічого страшного. Що залишиться, ми вже якось з ним впораємось, нічого складного. Так, фарш ми трошки вже обсмажили і додаємо тепер сюди цибулю нарізану і моркву терту. Добре все перемішуємо і продовжуємо приготування. Така краса. Ніяких складних приправ ми не використовуємо у цій страві. Звичайна сіль. Посолили добре. І звичайний, це просто молотий перець, чорний, звичайний. Також його додаю і добре все перемішаємо. В кінці додаю трохи вершкового масла, накриваю все це кришкою, зроблю маленький вогонь і ще 5 хвилинок потушу. А ось і самі перці. Дивіться, отакі невеличкі. Відбирав вручну кожен, щоб знайти невеличкі, бо всі занадто великі, а ці вдалося знайти отакі якраз класні. Для цієї справи нам якраз знадобляться отакі. Перці в Ізраїлі дуже смачні, мені подобаються і в салат, і так їсти, солодкі, класні, але отакі маленькі нам якраз знадобляться для фарширування. Перці вимиті, вичищені, повністю підготовані. Перевірили на ємність нашу каструлю, скільки влазе, підготували, щоб було у нас плотненько все входило. Що ж, давайте будемо робити начинку та будемо все це заповнювати. Беру каструлю і у каструлі складаю вже рис та оцей фарш. Все потроху змішую і добре-добре перемішую до тієї Такої консистенції, яку мені потрібно. Вибирайте, скільки хочете ви. Більше м'яса, більше рису. Тобто, як вам подобається, так і робимо. Дивіться, отака краса. Трохи впав ось. Отакі перчики. Вже начиняємо їх по повній. Отак. Отак. Дуже начинка класна, тому перці будуть відмінні. Далі беремо томат. Отака у нас густенький томатна паста. Отака. Трошки її водичкою розвели. Додав сюди трохи перцю, солі та перемішав. Заповнили, ви бачите нашу ємність. Вона не повністю покриває. Ще вологу дадуть самі перці. Накриваю кришкою. Ось так. Та відправляю в духову шафу десь на 30-40 хвилин. Температура близько 180-190 до 200 градусів. Якщо вологи не хватило, не вистачило, то додали трошки водички з крохмалем. Все, щоб воно було погуще трошки. Щоб отак було в рівень. Все, готуємо десь 40 хвилин, півгодинки, цього буде достатньо. Ну, друзі, дивіться, ось така краса. Дуже ароматно все це пахне. Клас. Апетит пробуджує неймовірний. Так що нема вже змоги чекати. Давайте будемо все це діставати та смакувати. Так. Розріжемо навпіл. Ніжний перчик. У, гарячуще. Все обережно розпадається. Давайте цю красу зараз будемо куштувати. О. О. З хлібчиком буде. Дивіться, отака. Отака річ. Усім приємного апетиту. Друзі, я вже спробував. Незважаючи на те, що воно ще дуже гаряче, але смачно надзвичайно. Я дуже люблю такі страви. Голубці, перці фаршировані. Смакота неймовірна. Рекомендую всім, готуйте, воно того варте.